Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc чи Inc. Ам, Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте ділитися цим відео з друзями, а також донатити на З С У. Також пишіть свої ідеї, ну і взагалі будь-які коментарі для того, щоб канал розвивався, так? Добре. Ми з вами будемо продовжувати. <clears throat> Ми з вами за бактерію таки змогли перемогти. Тепер буде у нас вірус. Да? Наступний у нас іде вірус. Virus. Він у нас швидко мутує. І його дуже-дуже складно контролювати. Тому я думаю, що... Ем... Ага, ага. Угу. Новий вид гену. Хе-хе. Ну, нехай. Ну, ми нічого змінювати не будемо, я думаю. Але е, я думаю, що тут буде все дуже, дуже серйозно. Е, хочеться вімкнути цю кнопочку, але я не буду. Чому ми зараз е, з вами граємо в Plague Inc, коли повинні бути танки, так, якщо брати... Ну, по-перше, ми будемо щось змінювати, по-друге, я бачу, що танки поки не всіх е, і не дуже всіх цікавлять, тому... Так. Як буде називатися наш вірус? А, хе, назвемо його недоумкуватість. <laughs> Недоумкуватість чи недоумкуватість. Так, ну ладно, спробуємо. <clears throat> Так. Цей новий вірус, щоб перемогти, потрібно розділити, ну, по всьому те саме, одним словом. Так, звідки ми розпочнемо? М-м- можливо, так само. Але хочеться, щоб було цікавіше, мабуть. А, нехай, я не знаю, звідки. М- Так, Польща, Бал... Одним словом, нехай звідки звідси. Так, недоумкуватість починається в Польщі. Ні, не хочу.
Так, окей. Е, я хочу, щоб він все-таки почався звідси, мабуть. Це було б логічніше, ні? А, а де в нас Білорусь? Балтичні Штати. Так, ну... В Казахстані, в Центральній Азії. От, можливо, в Індії. О, давайте в Індії спробуємо. Е, так, ну що, недоумкуватість починається в Індії, да? Так, вона заразила першу людину, слабкий, але е, стійкий до високих температур, і йому потрібно е, вдосконалюватись, да, ну, це те саме, одним словом. Так, а, що він мутує постійно, да. І потрібно постійно боротись з цими мутаціями. Дякую за підказку, але я вже це зрозумів і так. Тобто витрачати очки тут потрібно буде ще й на, на те, щоб утримувати. <laughs> Гамамбе, е, <laughs> горіла, яку найменше... Ні, яку, яка на другому місці, тобто друга по любові горила, можна так назвати, померла від невідомих причин. Люди е, не такі ж засмучені, як минулого разу. Що відбувається? Я так розумію, тут трішки рофл, так? Так, вірус, тільки не мутуй зараз. Опа, він мутував. А, інсомнія. Нехай. Цей симптом мені не, не заважатиме. Так, а ну, вже спробуємо передачу. Так, Індія — це в нас яка країна, якщо так брати? А, так. Індія — це жарка країна, людна і от знову ж таки оце от листочок, який я не перевірив. Так, ладно. І що тоді? І що тоді тут?
Тепла вода. А, ну, ну нехай. Що ще може бути? Ну, нехай. Поки що, думаю, досить. А ну, поїхали дивитися, що буде далі. Так. Нічого не відбувається. А чому? Нічого не відбувається, тому що я щось роблю не так. Я в цьому впевнений. Так, мутував і параноя. Ой-ой-ой-ой. Хоча нехай. Чи не нехай. А ну, зараз подивимось. А, ну, нехай. Без питань. Так, я думаю, що ну, людні території, це я не дуже розумію. Подорожувати. Так. А, ось все, ну да. Да-да-да-да. Це ж е, і є воно такі сільськогосподарські. Ну, зараз буде розвиватись хвороба. Так. Да, кахик, кахик. Так, мутував. А отут треба, до речі, перевірити, щоб нічого не сталося. Е, так, що це таке? Може бути фатально. Ну, от до побачення. Тут, значить, прибираємо цей симптом. Мені не подобається. І трансмісію качаємо по передачі. Так, так, так. І ось так. Так, відтепер поширення буде значно серйознішим. Так, Нова Гвінея, <laughs> фестиваль любові.
Симптом назеї. Так, на рандомному... Угу. Недоумкуватість, але її треба... Недоумкуватість, але її треба дослідити, бла-бла-бла. Так, ну що? А, що, що ми тут... Що ти розвив? А, так це прекрасно. Це прекрасно. Ну, нехай би, може, сама. Так, у мене вже і пацюками можна. Так, от я не хочу, воно тут шанс мутації високий. Так, ну поки що якось так. Так, Індія перша, яка почне досліджувати ліки для... Що не дуже добре насправді, ну нехай. Але вже треба качати, виходить, ці. Проти дослідження ліків це вже погано. Це вже дуже для нас недобре. Хм. Так, симптом анемії. Анемія. Це що у нас? Зараз подивимось. М угу. Так. Гіпоксія в органах. Ну це не фатально, настільки я розумію. Поки що. Принаймні про це нічого не пишуть. Так, шторми. Не пропускаємо, не пропускаємо, не пропускаємо, не пропускаємо. І прокачуємо, мабуть. Прокачуємо нашу хворобку. Поки що нуль відсотків досліджено, тому... А, тому, напевно... Так, але це мутація. Я... І тут шанс мутації. Так, і ще давайте, щоб...
Так. Ой, добре, добре, добре розвиваємось. Ой, добре розвиваємось. Ой, добре, добре розвиваємось. Просто чудово. Так, новий симптом е, інфламації. Інфламації — це щось там підпалює. Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже погано, що перший симптом розвився. Через що це? Через що це? Е, через оце. М, так, прибираємо це. Так, трансмісія, поширення у нас. Але тут мутація, тут мутація, всюди мутація. Шанс мутації. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно. Зараз наберемо очків і будемо... Так, Чайна, Китай у нас першим, який е, лімітує. Так, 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 так. Мутував е, симптом цист без використання Д Н К очки. Це знаєш що? Це, це треба, мабуть. Ану, подивимось. Летальність. Ні, тут не, не збільшилась летальність. Ну, нехай тоді буде. Так, а тут ми будемо розвивати далі поширення. Принаймні не треба качати ці яких. Так, блювання це, по-моєму, не небезпечно, якщо я не помиляю. А ну зараз подивимось. Ні, не, немає небезпечності взагалі. Так, це дуже-дуже зручно і два відсотки досліджено, тому я пропоную починати качати здатності. Ось цю здатність вкачаємо і а, в багатих країнах лікування, да, лікування. Ну, я не знаю. Так.
Викликає ще більше рандомних мутацій. Ну я не хочу, і так достатньо, якби, ні? Так, ну що, тепер складно боротися з нашим вірусом. Ми трішки откатили розвиток, але це не сильно щось міняє. М-м-м, опа, симптом новий. Летальність. Летальність потрібно зменшувати, тому що зараз летальність нам зовсім недоречна. Так, летальність мені не подобається. Так, може бути фатальною. От оце потрібно прибрати. Нащо мені та фатальність? Мені зовсім не треба та фатальність, правда ж? А, так. Я поки що <clears throat> навіть не знаю, що мені робити, якщо чесно. Ну, фатальність я прибрав, але це, мабуть, нічого не дає. Так, за цією хворобою тепер будуть наглядати, що дуже небезпечно, і вона тепер буде дуже швидко розвиватись. Діарея? Ну, діарея це, по-моєму... А, ні, є, є, є. М-м, симптоми. І що це? Оце? А, летальна дегідрація. Це прибираємо ми. Здатності будемо боротися з хворобою. Мексика почала там посилати команди. Симптом кашляння. Так, симптом пневмонія. Наскільки я знаю, це не летальний симптом. Да? Ні, не летальний. А тому ми продовжуємо качати здатності боротьби. А ще я хотів, ще я хотів посилити виживання в холодних кліматах, бо він у нас слабенький. І продовжити. Мутував, і тут якась е, новий симптом, що мені не дуже подобається, тому що він підвисив летальність. А підвищив. І е, тут оце, оце я хотів би... Так, е, де воно у нас? Де воно у нас? Е, я хочу відкат зробити. Оце він, да? Ну, це дурниці, але...
<clears throat> Так, це якийсь симптом. А, це ж вона і є, да? Так, ми зменшуємо. Е, трансмісія. Здатності. Е, лікування. Так, це ми не можемо, це ми не можемо. Але виживання в холодних кліматах бажано було б. Чи не треба? Ні, не треба, тому що небезпечно швидко потрібно боротися дуже швидко з цією хворобою, з лікуванням точніше. Так. Гіперсенситивність. Наскільки я знаю, це теж не, да, це не летально. Так, і це добре. Лікують хворобу. Так, е, ну що ж, в холодних кліматах нам потрібно виживання. І, і нам потрібно вже потрошку, тому нехай е, розвивається тут. Так, за, е, ну, я маю на увазі цих мешканців. Ми нікого, правда? Ми нікого не знищуємо. Так. Ну, поїхали. Можна вже потрошку і летальність прокачувати вже. Так, всі вже сфокусовані, що мені не дуже подобається. Розвивайте симптоми, розвивайте потроху. Мутуй. Так, он, симптом пухлин. Так, ну що. Е, абсцеси. Да, мені треба лік... е, ці здатності боротьби, тому що дуже швидко вони. Хоча, давай я допоможу тобі трішки розвиватись, тому що нам потрібно швидше працювати. Так, остання здорова людина заразилася, да.
Симптом ема. А щось, мабуть, з кров'ю пов'язано, не знаю. Так. Ну що? А, так, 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 так. Здатності. Я би хотів боротьбу, але... Але не вийде. Але не вийде. Так, а от симптоми такі більш фатальні. Угу. Що збільшує? Оце збільшує сильно фатальність. Давайте це. Так. Е, уповільнюється результат досліджень, е, уповільнюється дослідження. І ще мутовано. Так, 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 так. Ну, щось ми не дуже встигаємо, як на мене. Так, уже на дев'яносто п'ять відсотків ліки. Так, симптом гарячки. Да. Ех. А, не вистачить у мене. Не вистачить. Можливо, ці рандомні мутації треба було. Світ вижив. Ну, от. Але, ну і людство буде відбудовано. От, і скоро вже знищать її назавжди, цю хворобу. Да. Ну що ж, ось так. <laughs> І ми програли, народ. Ех. Але ми намагалися, да? Ну що ж, всім дякую, народ, за те, що переглянули це відео. Також дякую за те, що ви поставили лайк, підписались на цей канал. Дякую вам за те, що поділились цим відео з друзями, написали будь-які коментарі, також свої ідеї.
Задонатили на З С У, так? Донатьте, будь ласка, на З С У, не забувайте, тому що хлопці-дівчата воюють за нас і відстоюють нашу незалежність. А так, поки що на сьогодні все. Знову ж таки, це лише гра, нагадую, тобто ніхто ні до чого не закликає і не потрібно нічого такого робити жахливого. Тож, всім дякую за перегляд і всім па-па.